Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Ельфійські камені Шаннари, розділ 19. Блідо-сріблясте місячне сяйво лилось з небес і омивало літню ніч. Солодкі запахи та заспокійливі звуки виринали з темряви повільними, запаморочливими хвилями, які пливли, танцювали під теплим вітром і розчісували живоплоти, галявини, квітники та кущі саду життя. Плямисті тіні накладали барви саду у химерно чорно-білі візерунки. Крихітні форми життя, що прокинулись з настанням темряви, смикались і летіли раптовими невидимими сплесками, а посеред усього цього самотнє на вершині великого пагорба, з якого відкривався вид на батьківщину ельфів, дивовижне дерево, яке вони називали Елкрі. Воно продовжувало свій повільний, але неминучий шлях до смерті. Це все було вже видно. Бездоганна краса, яка відзначала Елкрі у здоров'ї, зникла. Симетрія форми порушилась. Срібляста кора відшарувалась від стовбура і гілок. Вона висіла, чорніла та гнила, звисаючи смугами, наче подерта шкіра. Криваво-червоне листя щільно скрутилось від зів'янення. Розсип тих, що вже опало, усіяло землю під ним. Засохле і зів'яле лушпиння шелестіло на вітрі, немов якесь обвітрене опудало, встановлене на стовпі над полем. Елкрі стояла сувора і нагадувала скелет на тлі нічного горизонту. Аланон, Віл Омсфорд та Амберл безмовно подивились на неї з підніжжя пагорба, затуливши обличчя капюшонами, і довгий час мовчали, нерухомі, тільки їхній одяг тріпотів під легким подихом вітру. Коли Амберл нарешті заговорила, її шепіт наповнив тишу глибокою раптовою гостротою. Ох, Аланон, вона виглядає дуже сумною. Друїд не відповів. Він просто застиг, сховавши обличчя в тіні капюшона. На мить повз них промайнув запах бузку, і Амберл озирнулась на друїда, сховавши руки в мантії. Їй боляче? Друїд ледь поворушив губами. Так. Вона помирає? Її життя закінчується, її час майже сплив. Настала довга пауза. І ти нічого не можеш для неї зробити? Усе, що можна зробити, маєш зробити ти.
Глибокий голос Аланона зараз нагадував ніжний шепіт. Почулось зітхання Амберл. По її тілу пройшло тремтіння прийняття. Секунди спливали. Віл втомлено човгав ногами, чекаючи, поки ельфійка примириться з собою. Для неї це було нелегко. Вона навіть не очікувала, що опиниться тут сьогодні увечері. Ніхто з них не очікував. Вони думали, що після закриття ради їм нарешті дозволять поспати. Вони не зімкнули очей відтоді, як втекли в долину Рен і несподівано зустрілись з Аланоном. Вона спить, раптом прошепотіла Амберл. Вона прокинеться для тебе, відповів друїд. Вона не хоче цього, подумав Віл. І ніколи не хотіла. І не просто не хоче, а боїться. Вона сказала це тієї першої ночі в маленькому саду за її будинком, але ніколи не пояснювала чому. Віл подивився на вершину пагорба. Що ж її так лякає в Елкрі? Я готова. Вона сказала це просто, спокійним голосом. Аланон кивнув. Капюшон злегка нахилився у відповідь. Тоді йди, ми зачекаємо тут. Ельфійка не рушила з місця, а якусь мить стояла тихо, ніби чекаючи від друїда чогось більшого. Але більшого не було. Зібравши свої шати, вона рушила уперед, підіймаючись пологим схилом, піднявши обличчя до нерухомого обшарпаного дерева, що чекало на вершині. Амберл не озирнулась, завершила сходження за лічені миті і стала одна перед Елкрі. Її маленька постать сховалась у складках темної мантії, руки міцно притулились до боків. З вершини пагорба лежав, як на долоні, увесь захід до самого горизонту. Дівчина відчувала себе маленькою і незахищеною. Нічний вітерець обдував її обличчя, наповнюючи ароматами саду, і вона, глибоко вдихнувшись, спробувала урівноважити себе. Мені потрібна лише мить, говорила вона собі, тільки одна мить. Але вона так боялась і все ще не розуміла, чому так сталося зараз, через стільки часу. Вона повинна розуміти це, повинна контролювати це, але вона не могла, від цього ставало ще гірше. Страх був безпричинним, безглуздим, сліпим. Він завжди знаходився там, причаївшись в глибині її свідомості, як хижий звір, вислизаючи із схованки щоразу, коли ельфійка згадувала про Елкрі. Амберл боролась з ним, боролась рішуче, але він усе одно проникав у неї, нестримно і темно.
У Гавенстеді вона змогла придушити страх, бо там усе здавалось далеким і минулим. Але тепер у Арборлоні, стоячи менш ніж за дюжину футів, згадуючи дотик Елкрі, вона здригнулась від спогаду. Це дотик, якого вона дуже боялась. Але чому? Від нього не було ніякої шкоди, ніякої травми. Дотик слугував лише для того, щоб дозволити Елкрі передати думки через образи, але було все ж відчуття чогось більшого, що завжди супроводжувало дотик відтоді, як Елкрі уперше заговорила з нею. Було щось більше. Думки дівчини розлетілись, коли почулось тихе совинне ухання. Вона усвідомила, що стоїть так уже кілька хвилин, і що двоє чоловіків, які чекають внизу, мабуть, спостерігають. Вона не хотіла цього і почала обходити дерево з дальнього боку. Друїд і юнак мовчки спостерігали, як темний силует ельфійки обійшов Елкрі і зник з поля зору. Вони ще якусь мить постояли, але коли вона не з'явилась знову, Аланон безмовно сів на траву. Віл витримав паузу, а потім сів поруч. Що ти будеш робити, якщо Елкрі вирішить, що вона більше не обрана? Друїд не повернув голови. Цього не станеться. Хлопець вагався, перш ніж знову спитати. Ти знаєш про неї щось таке, чого не розповідав нікому, вірно? Голос Аланона був холодним. Ні, не в тому сенсі, що ти маєш на увазі. А в якому сенсі? Тебе, юначе, має турбувати те, щоб з нею нічого не сталося після того, як ви покинете Арборлон. Те, як друїд це сказав, залишило у Віла чітке враження, що ця тема закрита. Тоді, може, розкажеш мені, чому вона так боїться Елкрі? Ні. Віл почервонів. Чому? Тому що не впевнений, що сам це розумію, і не думаю, що вона розуміє. У будь-якому випадку, коли вона буде готова, щоб ти про це дізнався, вона сама розкаже. Я сумніваюсь. Віл нахилився уперед, поклавши руки на коліна. Здається, вона не дуже гарних думок про мене. Аланон не відповів. Якийсь час вони сиділи мовчки, періодично поглядаючи на вершину пагорба і самотнє дерево. Жодних ознак Амберл. Віл глянув на друїда. Їй там безпечно? Містик кивнув.
Віл чекав на пояснення, чому там безпечно, але їх не було. Хлопець знизав плечима. Напевно, друїд упевнений, що там безпечно з якихось своїх причин. Принаймні, Віл на це сподівався. Довгий час Амберл не рухалась, не могла, її паралізував страх. Просто стояла непорушно, застигша за 5 футів від найближчих гілок і гіпнотично дивилась на Елкрі. Страх пронизував її, наче рідкий лід, застигаючи навіть у думках. Вона втратила відчуття часу, місця, усього, окрім своєї нездатності зробити останні кілька кроків уперед. А коли вона нарешті набралась сміливості, здалось, що це хтось інший зробив, а не вона. Ельфійка пам'ятала лише, як відстань між нею та Елкрі скоротилась, а потім зовсім зникла. Вона опинилась під кроною дерева, загублена в тіні. Нічний вітерець затих. Холод всередині неї перетворився на тепло. Без слів вона впала на коліно серед безладу мертвого листя та зламаних гілок, що вкривали землю, склавши руки на колінах. Вона чекала. Через мить пошарпана гілка опустилась вниз і м'яко огорнула її плечі. Амберл. Ельфійка заплакала. Ніхто нічого давно вже не говорив. І Віл раптом згадав дещо дивне, сказане Аланоном трохи раніше. Він вирішив, що не буде більше нічого питати у друїда після їхньої останньої розмови, але все ж цікавість взяла гору. Аланон. Друїд подивився на нього. Мене дещо турбує. Юнак на мить замислився, щоб упорядкувати свої слова. Коли ти сказав Амберл, що ми повинні прийти сюди сьогодні вночі, вона сказала, що ви з ельфами домовились, що їй дадуть день-два на відпочинок. Ти відповів, що це вимушений обман. Що малось на увазі? Місячне світло висвітило знайому глузливу посмішку, яка пробігла по худорлявому обличчю містика. А я все думав, коли ж ти дійдеш до цього питання, Віл Омсфорд? Він тихо засміявся. Твоя допитливість всеохоплююча. Віл сумно посміхнувся. То що, я отримую відповідь? Аланон кивнув. І відповідь тебе не порадує. Обман був необхідний, бо десь у ельфійському таборі є шпигун. Звідки ти це знаєш? Логічно додумався. Коли я прибув до Паранору, демони на мене чекали. Подумай-но, чекали, а не простежили. Це наводить на думку, що вони знали, що я туди приїду.
А звідки? Якщо вже на те скидається, звідки вони взагалі про мене дізнались? Тільки Евентін знав, що я повернувся до чотирьох земель. Тільки Евентін знав про мої плани поїхати до Паранору. Сказав по секрету, що хочу вивчити історію друїдів та спробувати дізнатись, де знаходиться притулок. Я попросив Евентіна мовчати, і саме так він і вчинив. Друїд зробив паузу. Є тільки одна можливість. Хтось підслухував нашу розмову. Хтось, у кого є причина видати нас демонам. Віл запитав. Але як це могло статись? Ти ж сам казав, що ніхто навіть не знав, що ти повернувся до чотирьох земель, до того, як ти поговорив з Евентіном. Мене це теж спантеличує. Шпигуном має бути хтось, у кого є доступ до короля, хтось, хто знає про все, що він думає, можливо, хтось з домашнього персоналу. Друїд знизав плечима. У будь-якому випадку, добре, що я не сказав королю, де можна знайти Амберл, інакше демони майже напевно дісталися б до неї раніше за мене. Він зробив паузу, втупивши чорні очі у хлопця. Гадаю, тоді вони дісталися б і до тебе. Віл відчув, як у нього по шкірі поповзли мурашки. Припущення абсолютно незрозуміле навіть зараз. Уперше з часу знайомства з Аланоном він був вдячний друїду за те, що той відверто розповідає про все, що знає. Якщо все це так, то навіщо ти так багато розповів ельфам на Вищій раді? Якщо є шпигун, то чи не існує досить велика ймовірність того, що він дізнається про усе, що було сказано на тій зустрічі? Друїд нахилився вперед. О, дуже велика ймовірність. Насправді я хочу переконатись, що так і буде. Ось причина обману. Бачиш, демони вже знають, що ми тут, і знають чому. Вони знають, хто я, хто така Амберл, але не знають, хто ти. Все це вони дізнались з моєї розмови з Евентіном і з того, що вони бачили, переслідуючи нас від Гевенстеда. Ми не сказали ельфам Вищої ради нічого нового, за винятком однієї маленької деталі, те, що Амберл відпочине кілька днів, перш ніж відправиться до Елкрі. Отже, найближчі кілька днів демони очікуватимуть, що ми нічого не робитимемо. Цей обман, сподіваюсь, дасть нам невелику, але дуже корисну перевагу. Яку? Запитав Віл.
Що ти взагалі маєш на увазі? Друїд стиснув губи. А ось тут, Віл, боюсь, мені доведеться попросити тебе трохи потерпіти. Але обіцяю, ти отримаєш відповідь до кінця ночі. Мені вважається це справедливим. У всьому цьому не було нічого особливо справедливого, похмуро подумав Віл. Проте не було сенсу і наполягати на своєму. Якщо Аланон прийняв рішення, то це означає, воно остаточне. І ще одне. Друїд поклав йому на плече руку. Нічого про це не кажи, Амберл. Вона і так налякана, немає жодної причини змушувати її боятись ще більше. Хай це залишиться таємницею між нами. Хлопець кивнув. Принаймні про це вони могли домовитись. Через кілька хвилин ельфійка раптово з'явилась з-під тіні дерева. Якусь мить вона стояла силуетом на тлі нічного неба, вагалась, а потім рушила до них. Вона йшла повільно, обережно, ніби не впевнена у своїх рухах. Капюшон опущений, довгим каштановим волоссям грався вітер. Коли дівчина наблизилась до них, вони могли чітко бачити її вражене обличчя. Бліде, змарніле, залите сльозами, в очах яскраво відбивався страх. Вона підійшла і зупинилась. «Аланон?» – тихо заплакала ельфійка, захлинаючись ім'ям друїда. Той побачив, що вона ледь не втрачає свідомість, і одразу ж потягнувся до неї та притис до себе. Ельфійка дозволила пригорнути себе, беззвучно плачучи. Він довго її так тримав, без слів. Віл спостерігав за цим і відчував себе непотрібним. Через деякий час сльози припинились. Аланон відпустив дівчину та відступив назад. Якусь хвилину вона ще дивилась в землю, а потім підняла голову. «Ти мав рацію», – прошепотіла вона. Зчеплені руки вилетіли зі складок мантії і повільно розкрились. В долонях, наче ідеально сформований сріблясто-білий камінь, лежало насіння Елкрі. Кінець 19 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. Якщо ви хочете до них долучитись, то внизу є посилання. Почуємось!